Керівник ГУР генерал Буданов повідомив, що Російська Федерація планувала геноцид українців з пересувними крематоріями і масовими захороненнями. Ще до повномасштабної війни вони склали розстрільні списки, у які входили вчителі, ветерани АТО, журналісти, священники, всі, через кого проводиться певна політика, всі ті, хто озвучує або пропагує, або втілює українські ідеї. Часткову реалізацію цього геноцидного плану можна було побачити на прикладі Бучі, Маріуполя та інших міст. Заступник начальника ГУР Скібницький оприлюднив інформацію про те, що Росія склала план поділу території України на три частини. Скібицький повідомив, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України знайоме з цим документом. Він був підготовлений в Міноборони та Генштабі Російської Федерації приблизно у грудні 2023 року. Зазначений документ лягає в основу перспективного оборонного планування Російської Федерації мінімум на 10 років. План розроблений на період з 2026 по 2035 рік з перспективою до 2045 року. Існує карта цього поділу України. Схід та південь України – це території, котрі відходять до Російської Федерації як нові регіони Російської Федерації. Центральна Україна – це проросійське державне утворення. І Західна Україна для Росії – це спірні території. Захід України, він завжди був подразником для Росії, оскільки тут, саме тут, у найближчий до нас період за радянських часів, відстоювалася ідея самостійної України. Українська повстанська армія була більшим ворогом для росіян, ніж фашистська Німеччина. Нинішня війна – це одвічне протистояння. Українці повинні розуміти серйозність значення цієї війни. Росіяни, вони не залишають нам вибору. Нинішня війна найочевиднішим способом оприявнює головне завдання, яке поставила для себе Росія у нинішній війні – знищити українство як таке, знищити його фізично, знищити навіть саму ідею існування українства.